Капремонт дахів та фасадів, заміна вікон та дверей. Саме у це вкладаються гроші так званих зелених інвестицій. Кошти Кіотського протоколу, виділені для Закарпаття, зараз використовуються для утеплення семи закладів освіти та медицини. Загалом по Україні таких закладів більше півтисячі. У селищі Жденієво на Воловеччині відремонтована школа вже майже готова. Поки діти на канікулах, вчителі кажуть, навіть якщо на дворі не потепліє, учні повернуться у теплі класи.
Досягає 21 градуси, 20, 21, навіть 22 градуси. Коли є мороз, більше включають то, і ми відчуваємо.
Ще один заклад, відремонтований за зелені кошти – Великоберезнянська ЗОШ. Тут зараз навчається 500 дітей. Тут утеплено стіни, горище, замінено вікна, двері, частково покриття даху та облаштовано зовнішні водостоки. Вартість капремонту – понад 4,5 мільйони гривень. Однак у школі помітили недоліки. Під стелею з'явилася пліснява. До того, як школярі повернуться до навчання, усе пообіцяли виправити.
Вы знаете, принято решение, что на следующей неделе соберется комиссия, есть несколько мнений, плохая вентиляция, может быть, что-то в технологии нарушили, но исполнитель говорит, что он проект и технологию полностью соблюдал. Поэтому, ну, комиссия разберется, примет решение, обязательно мы причину эту найдем и устраним.
Крім цих двох шкіл, зараз тривають ремонти у школах Тячівського, Мукачівського та Іршавського районів, а також районних лікарень міст Берегово та Виноградів.